Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в сто один в пожарку. Ну, а в цьому дворі, ось во второму під'їзді, піднявся на третій поверх, підпалив ко- коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала.